Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу, а також ту, яка з'являється від інших офіційних джерел. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Live. Думаю, більшості з вас він відомий. Коротко зазначу, що зелений кольор – це деокуповані від росіян території за увесь період повномасштабного вторгнення. І з іншого боку, червоним – це поки що окуповані росіянами території, і рожевим відтінком позначені території ОРДЛО. Врешті розпочнімо, що сьогодні нам говорить Генеральний штаб. Там зазначають одразу, що минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, що знаходиться вже в Луганській області, і досить активні бойові дії ведуться саме на цьому рубежі, оскільки росіяни зосереджують чималу кількість своїх військ, зокрема довкола Кремінної. Це ми бачимо, зокрема, на карті. Про це будемо говорити детальніше дещо згодом. Окрім Білогорівки, під обстріл потрапили і намагалися штурмувати окупанти. Це Терни, Верхньокам'янське, СОЛЕДАР, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Водяне, Мар'їнка, Побєда і Парасковіївка Донецької області. Тобто дуже велика кількість населених пунктів, досить інтенсивні штурмові дії тривають саме на сході нашої держави. Ворог намагається просуватися на флангах самого міста Бахмут, заходити з півночі і з півдня. Не полишають вони наміру якось намагатися оточити це місто. Серед стратегічних планів саме на цій ділянці їм головне перерізати ось цю трасу, аби відрізати просто постачання боєприпасів для наших підрозділів і щоб ніхто не міг заїжджати і звідти виїжджати. Врешті там варто ще розуміти, що сконцентрована досить велика кількість наших сил, тому зробити їм це буде вкрай важко, а можливо навіть і нереально в теперішніх умовах, враховуючи, скільки особового складу росіяни кладуть просто на полях довкола міста Бахмут, але варто визнати, і вони починають вчитися, змінювати свою тактику і намагатися заходити невеликими групами. І не в лоб проривати оборону наших українських захисників і українських позицій, а ось дедалі частіше починають обходити, там висуватися невеликими групами, заходити з флангів. І тому нашим військовим це теж створює певні незручності, оскільки потрібен час для адаптації. Бої продовжуються, і зараз можемо на карті побачити, що фактично є невеличке просування саме на околицях Соледара, але там бойові дії вони продовжуються і бої тривають досить таки інтенсивні. Окрім цього, ворог на сході, особливо нашої держави, дедалі частіше починає застосовувати авіацію. Відтак противник завдав 25 авіаційних ударів та здійснив понад 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території нашої держави.
Тепер давайте розглядати детальніше врешті кожен напрямок, де нині ведуться бойові дії, де наші захисники просто завдають шалених втрат ворогу. Розпочнімо із Бахмутського напрямку. Ситуацію ми зараз бачимо наступною, що фактично сама лінія фронту за останню добу майже не змінилася. Щодо зведення Генерального штабу, то там нам пишуть, що на Бахмутському напрямку вогневого ураження ворожої артилерії зазнали райони 22 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Білогорівка, Веселе, Майорськ, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка та населений пункт Дружба. Від наших військовослужбовців ми в відео чули про те, що зараз росіяни, вони намагаються навіть на якісь мінімальні успіхи, але навіть попри це, що фактично просування в 100-200 метрів, воно не є якимось глобальним для них і не є якимось таким стратегічним успіхом, а вони його видають саме як такий. Умовно, вони просунулися на 200 там метрів на якісь позиції інші, і російські військові кореспонденти, так звані, так, і пропагандисти, вони одразу це висвітлюють те, що там російська армія карколомно рветься в прорив і тому подібне. Це війна сучасна, війна маневрена, і ось такі рухи в одну в іншу сторону, там умовно на 100-200 метрів, вони можуть відбуватися досить таки часто, тому що ситуація на полі бою, вона динамічно змінюється, і особливо зараз, коли Путін поставив завдання до весни захопити місто Бахмут, якщо я не помиляюсь, загалом Донецьку область в її адміністративних кордонах, і зараз вони будуть кидати абсолютно усі сили для того, аби якось втілити свої загарбницькі плани у реальність. Певна річ, ми сподіваємося на наших захисників. Чудово розуміємо, що українські хлопці та дівчата, вони просто найкращі, які зараз там боронять нашу територію, за що їм дуже величезна шана, і бажаємо, певна річ, наснаги, аби нищити ворога на цій ділянці. Перейдемо далі до Авдіївського напрямку. Врешті ситуація тут залишається досить таки складною. Точно так само, дещо меншими силами, але ворог продовжує наступати на населені пункти в сторону Первомайського, Сєвєрного і так само самої Авдіївки. Генштаб про Авдіївський напрямок пише, що під ворожий вогонь потрапили Водяне, Невельське, Авдіївка, Первомайське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. Щодо Мар'їнки, то ми бачили відео з цього міста, його фактично немає. Росіяни продовжують дотримуватися тактики випаленої землі, і якщо не вдається нічого їхнім піхотним підрозділам якось успішно просуватися, успішно проводити певні бої, просто накривають місто артилерією, там, реактивними системами залпового вогню, мінометами і просто його руйнують абсолютно повністю. Врешті, чим їм це вигідно, теж запитання, якби, тому що потім, коли вони, умовно, їм вдалося нехай там відтіснити якось наші сили там на декілька сотень метрів, вони заходять в те саме місто, яке вже вщент зруйноване, і їм немає де облаштовувати свої позиції, тому що там жодного вцілілого будинку, там немає зовсім інфраструктури, усе зруйноване і все просто в руїнах. Врешті, я думаю, що це відповідь на питання, для чого вони притримуються такої тактики і просто руйнують українські міста вщент.
Це варто запитати в російського військового командування, які обов'язково відповідатимуть за усі ті злочини перед міжнародним трибуналом після нашої перемоги. Ну і щодо запорізького напрямку, до речі, досить таки цікава ситуація тут складається, оскільки напередодні ввечері Генштаб повідомляв про те, що на запорізькому напрямку ворог намагався йти у наступ. Зараз дослівно процитую слова Генерального штабу станом на учорашній вечір, де вони зазначили, що на запорізькому напрямку ворог проводив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхів та Гуляйполе. Зокрема, це ось цей відтинок на лінії фронту, між якими там умовно 35-40 кілометрів, і ворог намагався наступати саме в сторону цих населених пунктів. Він не мав ніякого успіху, але ця активізація на запорізькому напрямку може свідчити про те, що росіяни вони назбирали достатню кількість і особового складу, і точно так само техніки, аби намагатися зараз активізувати саме цю ділянку фронту і подекуди навіть йти в наступальні дії. Ми впевнені, що український генштаб розуміє, що там відбувається, ця вся ситуація відстежується і будуть необхідні реакції і контрнаступальні дії, можливо, навіть із нашого боку. Це було станом на учорашній вечір, так, вечірнє зведення Генерального штабу. Сьогодні нам Генштаб пише про те, що на Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали 24 населених пункти. Зокрема, це Времівка і Новопіль на Донеччині, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області. Тобто ворог продовжує обстрілювати українські міста і досить активно використовує свою артилерію. Попри ті повідомлення, що зараз окупанти відчувають якийсь снарядний голод, це частково правда, тому що снарядів у них справді менше, але все одно ще досить і досить багато. Це їм дає таку можливість просто всебіч розстрілювати українську територію, там гатити по позиціях і наших військових, і по цивільних населених пунктах. І саме такої тактики вони дотримуються. У той час наша авіація також завдає відповідь окупантам. Зокрема, наші винищувачі та ударні гелікоптери, вони завдали ударів по 13 районах зосередження противника та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. У той час збили ворожий гелікоптер Ка-52 та БПЛА «Мерлін ВР». Не бачили, що такого найменування, найімовірніше, росіяни зараз тільки його тестують і намагаються зрозуміти, як він правильно працює. У той час підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження окупантів, 1 склад боєприпасів та 2 інші важливі об'єкти. Щодо і ще один такий досить цікавий момент – це з приводу тих реактивних систем залпового вогню, які вже давно є на озброєнні української армії, це «Хаймарс», але в Сполучених Штатах заговорили про передачу нам ракетного озброєння, яке може бити на відстань, там, якщо не помиляюсь, 160 кілометрів. Це нам дає досить велику перевагу саме на півдні нашої держави і потім в деокупації там українських територій. Зараз спробую знайти Хаймарс, аби візуалізувати цю інформацію, поки не додали на карті умовно саме цей вид ракет, вид озброєння на 160 кілометрів, але давайте можемо бодай так на карті виміряти, що умовно до Бердянська 119. Тобто уся ця територія, вона буде під вогневим ураженням Збройних сил України і знаходитиметься під контролем. Щодо Криму, наприклад, 160 кілометрів, я нагадую, це... Так, зараз точніше поставлю, аби умовно розуміти, куди ми зможемо діставати. Ось, будь ласка, від крайньої там умовно точки на правобережжі Херсонщини до аеродрому Джанкой 156 кілометрів. Це означає, що десь таку відстань ми, в принципі, зможемо контролювати і завдавати ударів по таких логістичних пунктах, по різних там залізничних шляхах, по яким проводяться і постачання, і перекидання російської бронетехніки. Тому дуже чекаємо ці ракети. Вони суттєво вплинуть на ситуацію на лінії українського фронту і просто будуть наближати нашу з вами перемогу. Такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми будемо продовжувати ефір наш надалі. Ну а ви далеко не тікайте та не перемикайтесь. І вкотре нагадаю, що донатьте на Збройні Сили України, тому що підрозділи потребують нашої з вами підтримки.
Побачили та почули ми детально.